440 штормів та 24 торнадо зафіксували минулого тижня. Потужні зливи заполонили центр Італії. Дощі кілька днів лили без перестанку, чим спричинили величезну повінь. У низці італійських регіонів за день випала місячна норма дощів. Найбільше постраждав район Тоскана та прилеглі території. Багато річок вийшло з берегів, затопивши дороги та будинки. А річка Арно у Флоренції піднялася аж на 4 метри. Таку велику воду мешканці деяких італійських міст не бачили 60 років. Найбільші руйнування зафіксували біля річки Сієва біля Флоренції. Сильні потоки накрили вулиці каламутною водою. Пошкоджено транспортну інфраструктуру, будинки та мости. Ця негода наробила збитків на понад 100 мільйонів євро. 440 штормів та 24 торнадо зафіксували минулого тижня на півдні США. 138 мільйонів людей опинилися у зоні ризику. Найбільше постраждали штати Міссурі, Арканзас, Міссісіпі та Іллінойс. Масштаби руйнувань приголомшують. Багато будівель перетворилися на руїни. А у Канзасі через пилову бурю сталася аварія. Зіштовхнулися аж 50 автівок одночасно. А ще на додачу до цього апокаліпсису у тих регіонах спалахнуло понад 100 лісових пожеж. Загинуло щонайменше 40 людей, а десятки постраждали. Влада заявила, що на відновлення усієї інфраструктури підуть місяці.